Так, друзі, водичка, бачите, потихеньку відходить. Була ось тут. А вон палички, бачите, я ставив. Потім десь до ранку відійшла отак. Потім я поставив тут палочки, бачите, і відійшла ще далі. Ну, але все одно, бачите, городині торба. Все замокло, тут остать неможливо, навіть грузнеш так. От. Ну, тут чуть лишилось, бачите, але основна маса, бачите, все, моркву забирали. Молоденьку всю пообрізували. Ну, помідори, може, тут чуть-чуть на горбику лишився такий клаптик. Не знаю. Якщо не загниє, перець, мабуть, загниє. От. Ну і квасоля там є. Ну, огірки, буряк красний, це все вже понятно. Ну і картопля та вся. Бачите, так само не докопали там рядки. Всім привіт! Сьогодні покажу вам, будемо гній вже зложувати тут у мене, де є відгороджено, бо сьогодні треба убирати. От, і треба буде чистити. Вчора трішки покажу зараз, займався сіном. Коротше, щось я його цілий день там почти ходив, різав. От. Ну, як цілий день. Там, мабуть, 16 тюків було, але так дуже тяжко різалось. Коротше, воно якесь відсиріло. Було там один чи два тюка, коротше, знизу почали пріть. Із-за того, що лежали в гаражі, а там десь дощі капали і знизу замокли. От. І дуже важко різало сіно. Мусив, коротше, ну, повільніше чуть кидати, поки вибрав, лапаю, мотор гарячий. От. Так, поки остинув там годину, приходжу, опять давай різати. І так, коротше, майже до 5 дня. Коротше, щось під вечір мені так стало фігово. Температура, блін, 38, не знаю, чи то десь від того сонця, чи від чого воно. Чи то вчора що набродився там, чи позавчора, точніше, по тій воді. Коротше, непонятно. Так. Курочок зараз випустимо. Так, ходіть, покажу вам. Малишка, йдеш? Малишка. Родила у нас первістки. Розкажу вам ще про цю дівчинку. Бачите, пуху ще нарвала. Вчора, значить, вона родила. Парована четвертого. Дві сестри, хто пам'ятає, я був продав. Дзвонила жінка. Одна родила, вроді би, всі мертві. Інша Родила половину, щось там, каже, погризла їх, пуху не нарвала. Так, тут 9 штучок. 7 штук, до речі, вона родила сюди, а 2 повзали отам я прийшов. Типа 9. От. Ну, відкриємо, хай йде корми. Так, і розкажу ще про оцю мадам, теж, що гризла постійно, пам'ятаєте? Лишилось 8 штук. От, дуже швидко кормить, але вже вроді би не агресивнічає. Сама заходить, кормить. Я вже не чіпаю. Тобто я вже її не тримаю. От, видно, щось у ній перемикнулось. Так що кормить, бачите. Так, та хай заходить. Тому ось так. Так, ай, ти йдеш кормить, я забув про тебе, вибач. <laughs> А вони так смішно чують, що ніби плямка йде. Все. О, бойці. <laughs> Все, всі смокчуть соску. Так, вроді би всі, да? Бо ще не заходив, їсти їм не давав. Не пить не давав, нічого. Так, значить, що у вас тут порядок? О, в кормушці пусто. Це мені нравиться. Так, бойці. Зараз отримаєте їсти. Так, пішла, бачите, первістка. Теж. Пушок можна забрати. От. Позбирати, бачите, де є. Вона ще дорвала, бачите, молодчинка. Я тако збираю, де він чистий, сухенький. Ну і там уже де-не-де остатки. Все. Значить, хай кормить. Що ви? А цим жевжикам, що по 15 днів, 16, оце підкинути, бачите, меншенькі. <laughs> Це є. Забрав маточник взагалі. Не хочуть сидіти, коротше, починають випригувати. Або лягають отут аж поверху, десь їм, видно, прохолоди хочеться. То я взяв, щоб вони там особо, скажімо так, не лежали на сітці, бачите, положив трапіка ним. От. І вони, типу, тако лежать на ньому. О, так само і ці, бачите, о, кайфує, бачите, де. Цей виліз йому положив, а цей лежить собі он до гори. О.
Що це за такий потягун? О, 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 який. Тому їм так чуть-чуть лучше, бачите. Ну, а ці вже здорові. Ці вже он дядьки які. Добрий день, ти хто? Люблять залазить на кормушку ось. <laughs> Так що от так от буває. Коротше, бачите, по цій самці ще дорозповім. Дзвонила людина, ця, що купувала самочку, і каже, одна отак родила, друга так, а чи буде щось із того? Ну, кажу, дивіться. Завжди треба дати другий шанс по-любому, да? От, тобто, ну, щоб зрозуміти. По-друге, кажу, бачите, може щось повпливало, вона стресанула одна з другою. Ну, вони в нас на дворі десь там, о, то есть там сусідські коти, там всяке таке, коротше, двіж маліна. Ну, кажу, бачите, воно трошки може і неправильно, тому що вони не адаптовані, по-друге, може щось їх тривожить там. Тобто до них лізли, може, ті самі коти, ще щось. Тим паче, час від часу, ви ж бачите, пролітають наші ці літаки, знаєте, може шум великий, гам, із-за того. Буває навіть таке, і типу стресують або мертві роблять. Тому кажу, ну, якби це не від мене залежало. Кажу, я продав вам дві самки на вибір, було їх три, три сестри. От у мене одна родила без проблем, нарвала пуху і кормить, і глядить. Кажу, ну що я можу вам сказати? Кажу, пробуйте, паруйте ще. От. А ні, то купуйте молодими, там, чи в мене, чи будь-де. Вони вже брали декілька разів. Кажу, якби це не від мене залежить, типу, я ну, вам продав нормальних самок, тому що я собі їх лишаю і так далі. От. Я не лишаю, наприклад, себе стару самку, яка там розкидає, чи... Ну, хоча таких взагалі мало коли було за всю пам'ять, от, що там щось вони не, ну, якби не глядять, не рвуть пух, ще щось. Там був один-два, може, випадки, і то ще коли була Каліфорнія, от, чи там взагалі помісні якісь. Тому, кажу, не знаю. Кажу, я тут вам нічим не допоможу вже. Так, а це що, бачите, швидко кормить. Дивіться, та ще там є. Ага, ця вже теж вийшла, да? Покормила, лежай. Давай, тікай, бо сіно з'їдає. Тікай. Тікай. Вредіна. Ну і ця, можна сказати, швидко кормить. <clears throat> Бачите, хочуть загрібтись. О, бачите? Ну, круто. Так, що ти робиш там? Вилазь звідти. Дівочки. Вже починаєш топтатися, да? Тікай, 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 тікай. Таке нам не треба. От бачите, треба інколи наблюдати за цим всім ділом. Тому що, бачите, вони такі. То розчавить ще візьме. Воно, бачите, всикається вже, наступило. От.
Так, покормилась. Ой, малий, дивіться, який. Він не може крунутися, дивіться, що молока. О! Бачите? Це первістка. Це вона перший раз сьогодні кормить тільки їх. Оце кабаносики. Оце нам таке нравиться. Так, пушок чуть сюди, вони собі тут самі загребуться до кінця. Тому треба, бачите, контролювати, щоб самочка не топталась лишній раз по них. Бо їй, бачите, любопитно там понюхать, те се. Тому, бачите, і ці загрібаються. О, ховаються у пушок. <laughs> Тут 8 лишилось, бачите їх. О. Коротше, такі кабани. Значить, ця виправилась, <clears throat> що була агресивненька, кусала, тому все ок. А, покажу вам, дивіться, куди овес мусив зложити, кинув якусь цю. Пересушили ми його, це майже 2 дня. Наших 8 там з чим-то мішків, да? 5 сюди всунув. Ну просто всі бочки забиті, бачите. Тут овес навіть, там корм, там овес. От. І сюди, бачите, 3 з чим-то мішка зложив теж овес. Ну просто немає фізично куди зложувати, зберігати. Можна було б і закупитись і все. Тут так само, бачите, ячмінь, там ячмінь ще на дні, але закінчиться. Тут, бачите, піддони, макуха, висівка. Так само от овес, овес, овес. Нема куди зложувати. Так, ну і нарешті, як ви бачите, покажу вам. Щось поприбирав оце сіно. Коротше, нарізали десь 20 з чим-то і було, коротше, 30 з чим-то цих мішків є. От, тому що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. І тут раз, два, три ряда, і тут два. 5 рядів, 5 на 6, а то вже там 30. І 31, 32, 33, 34 десь тюка всіх. Ну, то есть, вже вистачить. Хоча корм ще є тут і є в цьому, в тій бочці в мене. От, але треба буде замішати завтра стать. І воно буде гранулірувати. Тому, бачите, чуть порядочок навели. Оставив чуть, як завжди, лишаю маточники. Оце таке, бачите, сіно. Воно м'яке якесь, дивіться. Воно таке, поняли? Бачите, яке воно? Я не знаю, воно відійшло ніби. І паршиво ріжеться навіть. Хоча ножі гострюсінькі, бо нагострив. Тому це сіно таке, але нічого, ми вже його майже все порізали, там лишилось 5 тюків. І більш не буде. О, трошки подезінфікували ще тут чуть-чуть. Так.
Так. Ну, все. Щоб не було мух і комарів із запаху. Так, будемо зараз освіжувати таким от препаратиком для собачок. Тому раз в тиждень обов'язково. Джон, ти хочеш, щоб тебе пахло? Признавайся. <laughs> Хочеш? Стой, я посиплю тобі. От, бачите? Що? Вот і все. Джон, бачиш? А ну, провір. Буде гноєць, у нас, бачите, вже де знов. Поки вода там не дає, будемо збирати опять сюди. <laughs> Так, закінчився у нас кліносанчик, значить будемо йодоклінчиком тепер знову ж таки посипати. Поприбирали в кроликів, підмели, тому... Ого! Посипатиму тут. Буває запахи. Так, можна і курочкам, до речі, теж, бачите, поприбирали. У них трошки. Чуть-чуть скроплюю, щоб пилюка не так піднімалась, коли замітаємо. Ну і все. Плюс будуть дихати добре йодо.
От і все. Так що топчик.
На днях ще мають підвести мені ячмінь, замовив десь півтони, домовились. Тому пізніше розкажу, що по чому і як, і покажу яке. Тому пишіть, ставте коментарі, лайки. Всім пока.